Сонце рано-рано встало і умилося в росі. Землю радо привітало. Добрий день, сказало всім. Дітки, я дуже рада вас всіх вітати. Скажіть, будь ласка, а який у вас сьогодні був настрій? Згадайте, коли ви прокинулись, що перше сказали своїм рідним? А що вони вам відповіли? Малята, пропоную вам сьогодні послухати казочку про вічливого кролика. Сідайте зручніше і будемо слухати. Жив собі кролик тихий, скромний та вічливий. Одного разу, наївшись досхочу капусти та моркви на селянському городі, він вже зібрався додому. Як раптом помітив лисицю, яка була ну дуже голодна. Кролик затремтів і мерщій щодуху кинувся втікати. Коли біг, помітив нору і вже хотів до неї вскочити, щоб сховатись. Але тут згадав, що мама його вчила без дозволу до чужої оселі не заходити. Підійшовши ближче до нори, кролик погукав: Аго, є тут хто? Добрий день! Можна мені увійти? Це почула хитра змія, яка жила в цій норі. Сховавшись гарненько, промовила: Заходьте, заходьте. Але кролик відразу її впізнав і, не розгубившись, сказав: Вибачте, що потурбував. Я зовсім забув, що мене мама вже чекає. До побачення. І хутчіш кинувся тікати. Прибігши додому, заспокоївшись, згадав все, що з ним відбулось, та й подумав: вічливість нікому ніколи ще не зашкодила. Малята, а чи уважно ви слухали казочку? Давайте пограємо у гру. Якщо вічливе слово було в казці, то ставимо лайк. Якщо ні, то дизлайк. Готові? Починаємо. Добрий день!
Привіт. Вибачте. Дякую. До зустрічі. До побачення. Молодці, малята! Чудово попрацювали і казочку послухали. До нових зустрічей!